Цинічні обстріли Росією мирного населення вкотре довели, що кожен українець повинен володіти базовими навичками домедичної підготовки, аби у випадку небезпеки врятувати чиєсь життя. Зупинити кров, надати першу домедичну допомогу, знати, як поводитись, коли хтось поранений у сучасних українських реаліях – це дуже важливі вміння. Та це те, що рятує життя. Засновники громадської організації Task Force Antal, Humanitarian Action Марк Антал із командою Джесікою та Ксав'є завітали до Бродівської громади, щоб поділитися базовими знаннями та власним досвідом. Марк та Ксав'є – бойові побратими. Вони служили у лавах американської армії два десятки років. За цей час побували у багатьох гарячих точках планети, були поранені, рятували поранених та втрачали друзів. Джесіка – медсестра невідкладної медичної допомоги з великим досвідом роботи в екстремальних умовах. Повномасштабна війна в Україні спонукала їх перетнути океан та організувати навчання з домедичної допомоги. Мета – провести якомога більше занять у різних містах України, адже це те, що врятує чиєсь життя. Відвідали заняття із домедичної допомоги працівники органів місцевого самоврядування, шкіл, дитячих садочків та інші. Першу аудиторія почувалася непевно, але завдяки фаховим та цікавим поясненням інструкторів уже скоро охочих попрактикуватись було чимало. Найактивніші учасники навчання отримали подарунки – аптечки для домедичної допомоги американського зразка. Від міського голови та всієї Бродівської громади заступник Олександр Єленевський вручив інструкторам подяку. У перервах говорили про війну, про стерті з лиця землі українські міста та села, та про те, що наша країна все ж прекрасна, країна вільних людей, які вміють допомагати один одному, готові швидко вчитись новому і не падають духом попри всі загрози. Дякуємо за візит, цікаве та важливе навчання. Та дякуємо друзям за підтримку України.